Потужного всім здоров'я, пані та панове. Продовжуємо огляд топової преміум техніки. І у нас сьогодні на черзі одразу три топових преміум танки за СССР, одну з найпопулярніших націй War Thunder. Це 2С38 деривація, Т-72АВ це Турмсік наш улюблений. Ну і, звичайно, найтоповіший пакетик, розкажемо і про нього, порівняємо його геймплей, це Т-80У-Е1. Почнемо ми, звичайно ж, з деривації, оскільки саме на неї зараз дійсні знижки на техніку за голду. У нас в грі він вважається легким танком, так вирішили розробники. В реальності ж це просто чисто виставковий зразок. Як так би мовити, вони хотіли зробити протиповітряну якусь стрілялку. Ну, чисто для того, щоб попілити бюджет, і на цьому вони були б раді. Ну, а в грі у нас це навіть не ЗСУ, а ЛТшка саме. Із легкого танку тут реально тільки назва. Він не розганяється, не вистачає йому потужності, всього 500 кінських сил на скільки там, на 21 тонну з половиною. Це дуже мало. Розганяється він найгірше серед усіх, з ким ви потрапляєтесь в бою. Але навіть якщо вам вдасться знайти якусь горочку, щоб вниз спуститись, розігнатись, то максималка в нього всього-навсього 70 км вперед, що не дуже якось вирізняється серед інших ОБТ в бою. Також потрібно пам'ятати, що тут досить такий середненький задній хід, звичайно, не такий, як в його односельчан Тормса та Удешки. Але набирає ці 20, мінус 20 він досить таки повільно. Оскільки в Радянському Союзі вже і так було забагато імбових зеніток, розраби вирішили вже не називати саме цей танк зеніткою, дали йому ЛТшні характеристики і розвідку, і БПЛА. Це єдине ЛТшне, що в нього є, ну, окрім ще відсутності броні. Броня повністю ніяка, вас пробивають навіть двадцятками. Ну, а якщо ви думаєте, що відсутність броні – це наявність живучості, то на цьому танку, на цьому апараті це не працює. Так, звичайно, в башні ніхто не сидить в цього танку, і тому можна чисто від неї грати, але з УВНами мінус 5 це не досить легко на більшості картах. А до того ж, виживаємость в цього апарату на нулі в корпус, оскільки всі три члена екіпажу сидять спереду рядочком, туди прилітає як і в лоб, так і в борт можна вицілювати в першу третину в передню третину танку, і буде однозначно ваншот. Як ви можете спостерігати, дамаг цього танку в борт Абрамсу кидали, нічого не могли зробити. Залишається ось тільки збивати льотку, тому що ось такий дамаг якось зараз буде і в минулому відео. Неможливо майже проти танків впевнено грати. Ви, якщо навіть займете якусь круту позицію з вичікуванням противників, далеко не факт, що ви зможете на цьому танку нагнути. Так, швидка перезарядка в пів секунди та непогане пробиття 220 мм на 100 метрів та 190 на 1000 дає можливість вам пробивати в борт всі ОБТшки, а деякі навіть в лоб, але дамагу майже немає, тому надіятись на те, що саме ви розірвете фланг якийсь самотужки, не потрібно. Навіть стоячи в засіті, у вас не буде впевненості, що ви зможете розібратися з противником в борт. Ну і переходимо далі до наступного топу, вже до пакетиків. Почнемо ми з легенди цієї гри. Це топовий сьомого рангу пакетик Т-72АВ TURMS. В мене, звичайно, вистачило розуму не замовляти, не купляти цей танк, тому що прокачував гілку я наполовину ручками, наполовину на деривації деякі ранги. Тому саме на екрані зараз Т-64БВ, це повний аналог Турмса, але без тепловізора. Ну, до того ж, на пару БРів нижче, я, в принципі, його взяв на БР 10.3, щоб порівняти максимально приблизно, як же Турмс буде гратися. Я тепловізором вже не часто користуюся, хоча заради правди скажу, що у Турмса він реально один з найкращих у грі. А ось Турмс, він раніше був єдиною альтернативою для прокачки на сьомому рангу, тому більшість гравців його і купувало, оскільки це ОБТшка сучасна, з хорошим тепловізором, з непоганим пробиттям 454 мм на 100 метрів та 431 на 1000. Перезарядка одна з найдовших серед своїх конкурентів на цьому БРі. Допустимо, Абрамса 5 секунд, у Леопарда 6, а у нас 7,1. Тому конкуренції, особливо в перезарядці, ми ніякої не можемо поставити. Але ось єдиний плюс, що перезарядка у нас завжди одинакова. Якщо нам виб'ють якогось одного члена екіпажу, то перезарядка не зміниться. А от що зміниться, це погана подвижність. У нас всього-навсього 780 кінських сил на 48 тонн, це 18 кінських сил на тонну. Один з найнижчих результатів на цьому БРі. І можна сказати, що при пошкодженні мехводу ці характеристики розгону ще гірші. Так, у нас начебто там 60 км на годину вперед, наче непогано звучить, але прикол в тому, що назад на Турмсі ми взагалі не їдемо. Взагалі. У нас немає броні, щоб танконути після пострілу, немає заднього ходу, щоб якось вижити потім, тому шансів на цьому танку в місті воювати нема. Стояти на далечині, ну таке собі. Але відсутність заднього ходу – це не головний мінус цього танку. З ним можна приловчитися, якось справитись з цим. А от з чим майже нереально змиритися, так це обертання башти. 20 градусів в секунду – це вдвічі повільніше, ніж у інших ваших конкурентів Абрамса і Леопарда. 20 градусів в секунду. Дуже повільно, дуже повільно відчутно башта обертається. Але це ще не весь прикол. Головний прикол в тому, що уверх і вниз дуже повільно піднімається гармата. Трошки, трошки, потрошки відчутно воно заважає. 3 секунди з половиною вертикальне зведення, наведення – це взагалі жах. Ось уже на наступному преміум танку рангом таким же, але БРом набагато вище 11,7, це Т-80У-Е1. Це вже майже топовий танк, в нього обертається башта так само, як і у ваших уже конкурентів Абрамсів і Леопардів, але єдиний прикол ось залишився, це з підніманням та опусканням гармати. Воно також залишилось дуже повільним, також дуже бісить часто, особливо в нашій поломаній тундрі, де, виїжджаючи через якесь укриття, ти вмикаєш режим огляду від навідника, і в тебе гармата з'ясовується, десь кудись в небо дивиться. І поки ти її опустиш, ти вже отримаєш на горіхи від нормальної техніки, від НАТО танків, тому це дуже являється проблемою. Але от ще один плюс, за що я люблю радянські топові саме бої, команду радянську, так це за те, що вони просто тупо їдуть вперед на пролом, немає часу противника якось Сховатися від них, дуже швидко все змітають на своєму шляху. За вас найкраща зенітка гри, за вас одні з найкращих літаків в грі, найкращі вертольоти, тому завжди є сетап у гравців за СССР, вони рідко виходять після першої ж смерті і завжди залишаються, зачасту залишаються в грі, тому на них якось приємніше грати в плані союзників. Поки на Леопарді ти оглядаєшся, через 2 хвилини в тебе вже немає півкоманди, совки ж навпаки, вони часто дограють до останнього, до того ж у них льотка майже у більшості викачана, на відміну від німців тих же. Так, щось я сильно починаю хвалити радянську команду. Давайте все-таки повернемося до нашого танку. В бою, до речі, як ви бачили, я чисто на гашетку надавив і просто по дорозі всіх позносив. Там цікавий було смішний момент з леопардами і з Абрамсом, які стояли, чекали, поки я їх доб'ю. Ну, зараз справа вже, давайте розкажу вам про Т-80У-Е1. В мене його на аккаунті немає, але є ідентичний, прям тупо такий же самий танк, це Т-80У. Звичайний, з гілки прокачки, вони майже нічим не відрізняються. Єдине, що в Т-80У повільніше обертається башта і трохи гірший тепловізор. Я ось, як вам таке, що преміум танк Т-80У-Е1 в більшості аспектів кращий, ніж прокачуваємий. Це, звичайно, дуже цікаво, в нормальній грі такого майже неможливо уявити. Ну, це ж War Thunder. До речі, якщо ви збираєтесь його купувати, пам'ятайте, що улітка часто нерфить преміум танки, які вам продає, і не факт, що така ситуація, як зараз, в тій же самій комплектації танк буде і через, допустимо, пару патчів. Ну, а щодо Т-80У-Е1, ви вже помітили, що перезарядка тут вже краще, ніж у TURMS. Це 6,5 секунд. Також він набагато жвавіший, 1250 кінських сил на 47 тонн маси. Це дає нам 26,5 кінських сил на тонну, що є дуже хорошим результатом. Так, звичайно, ще вистачає дискомфорту при грі на цих танках, оскільки в нас всього лише мінус 5 УВНів опускається гармата всього на мінус 5 градусів, і також задній хід вже набагато краще, ніж у Турса, але також не дуже комфортний, це всього-навсього мінус 11 км за годину. А от з їздою вперед все дуже пристойно, 70 км на годину, і воно набирається дуже швидко, майже моментально.
Супротив ґрунтам у нас непоганий, ми не застріємо на всяких болотах. Ну і головна фішка от совків саме на цих рангах, та й навіть і у Турмса головна фішка — це дамаг снаряду. У Єшки це дуже непоганий снаряд, який дамажить в борт Абрамсів, Леопардів, не завжди ваншотить, але дуже сильно критує, і вони не завжди можуть нам вже потім відповісти. 531 мм пробиття на 100 метрів, на кілометр 520. 1700 він летить і майже 5 кілограмів вольфраму, мені здається, дуже непогано саме на цих рангах. Звичайно, залишилось, як я й казав, дуже некомфортна такий мінус, це те, що башта опускається і піднімається дуже повільно. В місті це дуже відчутно, і якщо вам потрібно виїхати за якогось кута, за якоїсь будівлі, то повинні ви це тримати в голові. Ну а щодо того, що ж обрати для прокачки СССР, я скажу так. Для новачка, який вирішив першою ж гілкою качати СССР за допомогою топової преміум техніки, взагалі не раджу цим займатися. Візьміть краще якийсь Абрамс або Леопард, там ви будете відчувати комфорт саме в динаміці, в повороту башті, в наведенні, в швидкості. Коротше, вам це все буде дуже, дуже комфортно, і ви на рахунок цього не будете паритись, вам не потрібно це буде тримати в голові. У вас буде пробиття, все інше, перезарядка. І для новачка комфорт, напевно, важливіший, ніж там якийсь непоганий дамаг, чи те, що вас буде часто кидати в топ, як на Турмсі або на тій же самій Уєшці. Якщо ж вам от прям треба, треба щось взяти, то, напевно, краще задумайтесь над Т-80УД на 10.3. Там хоч і немає заднього ходу, але більш-менш комфортна динаміка, башня також обертається повільно, зате там одна з найкращих броней на цих рангах на 10.3, на 10.7, тому можна саме над березою задуматись. Це якщо ви саме хочете щось більш-менш сучасне. Якщо просто комфортно прокачатись, то краще беріть Т-55 AMD. Це досить непогана машина, вона досить комфортна навіть після того, як їй підняли БР. А ось ті тачки, які я сьогодні оглянув, це вже для тих, хто трошки вже пограв на топах і розуміє, куди можна поїхати, з ким, з командою чи самому, на який фланг, на яких таймінгах. Тому Я вам не раджу обирати саме ось ті танки три, які я сьогодні вам показав. На самому топовому ви будете страждати від досвідчених гравців. На Турмсі ви будете страждати від самого Турмса, так же само, як і на деривації. Тому обирайте, якщо от прям чешеться, то чи Березу Т-80УД, чи вже нормальний Т-55. Ну, пишіть свої думки в коментарях і до побачення.